І прийшло время нового ролика. Да. Думаю, после прошлого у вас такий якийсь мандражик, типа, що він ще ролик записав? Ну, ладно. Сейчас у нас получается, ну, сама легендарна гра. Ну, хто не грав, той не знає. Можете зразу закривати відео і йти. Да, якщо ви в неї не грали. Ну, якщо не грали, то, ну, в принципі, нічого страшного, не грайте. Ну, мені кажется, після мого відео захочете. Не? Не захочете? Ну, ладно. Прощаю. І так, Stick War Legacy. Багато хто її скачував, багато хто знає, що це взагалі за гра. Дуже топова. Як бачите, новий чистий аккаунт, тільки скачав. Заходимо. Прибираємо кампанію на звичайну, бо будемо проходити ми її на божевільному. Я думаю, інтро нам не треба показувати. Хронометраж і так великий. Думаю, перша серія ми будемо от вбивати лучнострілів, тоді мечників. А в наступній серії вже підемо далі, там Вествід і інші міста там і регіони. Я думаю, так достатньо буде. Ну, чого? Ну, дивись. От, ну, тут, звісно, раніше був такий прикол, що тут. А, ну да. Раніше тут був такий прикол, що просто можна було так за шахтаря просто фармить, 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 фармить до безконечності, фармить золото, і воно реально фармилось. Ну, то я можу вже зараз в спокійній обстановці зараз. Отак даже. А, я даже не можу. Тобто я можу за одного тільки. Ну, добре, добре. Ну, повезло, що хоч я можу просто нафармити золото, заспавнити чубриків і піти штурмувати. Бо просто йти не можна. Бо там на божевільному в усіх ворогів повишений урон. І не знаю, як ХП, але урон точно, точно повишений. І от треба пофармитися. Я не хочу помилатися. Умилатися погано. Все, зараз ці заспавняться. Підемо. Все, зараз. Все. Хлопчики заспавнились. Вони вже не пропадуть, повезло. Все, тепер атакуємо. Так, от бачите, воно в самому началі виходить один лучник і два ці. І нам не обов'язково одразу там нападати, там все робити. Можна, дивіться, такий бізнес-план. Такий бізнес-план, боже, що я несу. Такий жорсткий план. Ну, чисто від мене тактика. Просто сидите, фармитесь, забиваєте собі фул гарнізон, тобто ось біля золота, монтажер тут покаже вам стрілочку. Під значком золота тут значок, скільки людей у вас зараз на полі. І у мене зараз 7 із 50. І от до 50 добиваєте все мечниками, а потім просто йдете і толпою гасите статую ворога. До речі, вони не можуть більше нафармити, ніж два лучника. Тобто в самому початку вони. Тобто раунд починається, вони можуть фармити шахтарів до повного. Потім до определенного количества вони нафармлюють собі бойцов. Тобто це може бути як завжди разне, так і завжди одинаково, я ще не розібрався. Тут такі приколи, да. Так що беремо зараз шахтарів, випускаємо на поле побільше, желательно. Нам надо примерно, ну, этих мечників 20-30. Ну, лучники слабі, я їх двома мечниками виносив. Но це складно. Це дуже складно. Так що да. Це взагалі не мечники, а челіки з дрючками. <coughs> Ну чого, коли я сам питався вибити цю ачівку, я її вибивав минут 10 і питався на протяжении 10 хвилин просто так пригнуть. З першого разу пригнув. Ладно. Ну чого так? Ну ладно, зато повезло. Ну, от бачите, вони ось вже два лучника, і вони більше, по ідеї, не повинні заспавнити. Ну, а так як це божевільно, в принципі, я вже проходив на божевільному, тільки прикол в тому, що з фінальним босом нам трошки буде тяжко. Ну, може, навіть і не трошки. Може, навіть прийдеться в турнір піти. Там нафармить. Хоча, ну, я проходив турнір на божевільному, там, в принципі, складно, но моєю тактикою, в принципі, можна, знаєте. І так, я сейчас вам волшебной магией нафармлю тут кучу мечников собі. І, короче, 3, 2, 1. Та-дам! <coughs> Ну, вони, конечно, ще виходять. Но вони виходять. Ще трішки додаємо, ну, я думаю, цієї армії поки що хватить. Поки що. <laughs> Тут 16 бійців зараз біжить. Тут ще на підході, ще вибігають. Ну, бачите, як дамажить жорстко. Це прям больно-больно. Зараз трошки. Ну, так краще буде. Тут такі звуки громкі будуть. Я буду краще виключати, коли буду такі жорсткі файти звук. От, бачите, максимальна популяція. От про що я говорю, от. От зараз треба цього добити. Оп. За три удари, за чотири.
Ту-ту-ту-ту. П'ять! П'ять кристалів. Угу. Угу. Дякую, дякую. <clears throat> Так, ну це я знаю, це таке практикується. Так, улучшаємо одразу шахтаря. Золото нам лишнім не буде. І засідка. Складна штука, знаєте. Ну, зараз нам попросять відкрити цю штуку. Заюзати цю штуку. Поки вони ще не добігли даже. Ну, зараз вони пофармлять на базову. Ну, ні. Поки у них не закончится эффект, я не буду. Серьезно, чел. Ну, чел, ну просрали просто этот. Фул багажники. Ладно. Ну, лучники стоят 300, так что, ну, на одного хотя бы. Надо накопить, бо вони полезнее вообще так-то. Ну, это самое бесячее, що засідка це постійно. Засідка це постійно ці перероблені списоносці з цими великими коп'ями, які похожі на серпи трохи, і щитами. Вони це максимально неприятні. Ось вони мені вже половину статуї знесли просто. А ще заклинання можна заработать также в некоторых дневных миссиях. Вони там иногда даются, типа, там переживіть ніч на тобі заклинання, щоб ти пережив. Конечно, не знаю, чи можна це абузить, щоб безконечний так заходить, заходить, получить заклинання, перезаходить. Но вроде я пробував, вроде таке не можна робити. Так, мечник. От наш лучник. От, беремо, отак заряджаємо, стріляємо. І можна подивитися, де стріла. Не, ну, конечно, ми ще зайдемо на базу. Слишком опасно, опасно. І чим більше бійців, тим більше лучників замкових виходить. Чого вони замкові, якщо ми просто десь колья вставили і тут статую нашу б'ють? В чому прикол статуї? Типа, ми здохнемо, якщо її не буде, чи що? Ну, в грі то да, а типа, якщо це було в реальній житті, смысл цієї статуї? Що? Капець, це, подивіться, як на божевільно зносить просто моїм мечникам хп. Це капець. Як я буду мечників настоящих, типа, зносить? О, бачите, лучник стріляє. На в голову. На, його вбив. На, ще один мертвий. Так, надо більше популяції, у мене вже один здох. Це плохо. Перебою всіх типочков. Тут два, тут нічого не должно бути тяжко. В голову, в голову, хорош. Да, давайте, давайте, давайте. Мінус один, мінус один. Мінус один. Мінус три. Блін, це плохо. Я не успіваю її фармити. Це засідка, це саме мерзке, що може бути. На тебе просто. Йо-майо, ну все. Ух, повезло. Ну, дожив, получается. За що я так старався? За 5? Не, ну ви, конечно, генії. Я думаю, лучника він нам буде полезним. Дальше так. Далі робимо так, потом так. Сказав так. І все, чекаємо, поки відкриється сундук. У нас тільки 10 кристалів, нам ні на що не хватить. Ну, подивіться. Подивіться зараз, просто подивіться, які тут ціни. Просто подивіться, які тут ціни. Нам ні на що не хватає.
А це тільки три, <laughs> це ми тільки дві локації пройшли. Не знаю, скільки нам далі будуть давати, не пам'ятаю вже. Но найгірші эти, це льодяні пагорби. Вони найскладніші, найбісячіші. Ух, як вони мене бісять просто. Льодяні пагорби найскладніші. Маг вбивці так найсильніші з юнітів. Гігантів легко контрить, так що. О, я. Да, це вернули в ігру. Це вернули. Це реально вернули в ігру. Щоб ви понімали, я коли ще почав таки грати в цю ігру, перший раз, коли її скачав, примерно год 5 назад или 6, я в неї грав, і ця штука була, потім її убрали чогось. І так, типа, тренують пользуватися лучниками, бачите? Який топ, боже, така ностальгія. Який кайф. Який кайф. Чо така імба? Мені це нравится. Це я можу щось без защиты його ставити. То есть, кикнуть из жизни цього челика. А, ні, не можу. Всім так небагато хп. Ну, зношу я їм небагато, блін, оце прикол в тому. Так, ну, в любом случае, шахтарів теж ніхто не відміняв. По заклинанням нічого нема. І взагалі для моєї тактики самим вигідним буде, самий вигідний комбо заклинань це лють лютомечника, дощ стріл, хіл і молнії. Оце будуть самі вигідні заклинання. Потому що стрілами і молніями дамажить врагов дополнительно. Тем более, що толпа мечников буде гасить так под яростью, вони типа в два рази больнее будуть бити і в два рази быстрее. І ще плюс. А який плюс? Ніякий. Ще з хілом можна захилити просто всіх до 100% хп. Так що так, от за комбо заклинань це просто непобедима, наверное, непобедима тактика. Ну, лично для мене реально непобедима. Перфект. Та ё-моё, откуда вони їх беруть? А, вони в шахтарів все вкладували. Ну, я вас поняв, я вас поняв. Я все сразу в озброєння. Ну, так, конечно, тоже фигово, но. Да ё-моё, да сколько? Ну, вроде бы сейчас цей рядочок залишиться, і вони більше не будуть спавнитися, вроде. Я надеюсь. Не надо. Я ж їх не отоб'ю ніколи. Ви понимаете, я їх ніколи не отоб'ю. У них занадто багато хп. Це капець. І що делать? Пф, я не знаю, як це пройти. Шахтарів у мене багато. Шахтарів у мене прокачані, у нього нет. Так що, по ідеї, ми можемо виграти. Ні, ще один рядочок. Оце плохо. Це very плохо. Кстати, можем. Ну, вроде вони нас не испугаються, ми нападемо, у нас войска поменьше буде. Вони нас не испугаються, но если мы перебьем хотя бы капельку, хотя бы за счет лучников. Давай хотя бы попробуем, не знаю. Ну, я не знаю просто, что с такой толпой делать. Просто надо хотя бы попробовать. Давайте, давайте, пожалуйста, хотя бы когось. Ух, ема, вони реально перебивають їх. Ні, наших перебивають. Наших перебили половину. Ці почти не пострадали. Да, ці не пострадали. Ми їм всього лиш шахтаря знесли. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Надо більше лучників. І шахтарей.
І мечников надо не забувати спавнить. Да. <laughs> Ну за що мені це? Це даже більше, ніж підкріплення дають. Капець. Я не знаю, це обнова или так і було. Я не пам'ятаю. Я проходив, такого не було точно. Це прям слишком жорстко. Це, думаю, вже перебор реально. Тут ліміт должен бути якийсь, пожалуйста. Чи вони, типа, имеют в виду то, що, типа, лучниками я їх проще победу, да? Типа, победа сразу из-за лучников буде, да? Типа, їх, ну, так работает, да? Ну, наверно, нет. Я не знаю, ну. Ну, їх не должно быть под 50, ну. Я тупо з ними нічого не сделаю сейчас. Ни одна грава лучников мене не спасе. Походу, заново придется <laughs> це все переделывать. Чого я вначале їх не убив? Та то подивіться, скільки їх, ну. Це ненормально. Ну ладно, надо просто лучников побільше. Вони ще 100% будуть нападати. Та ну їх по 50 уже. Це ненормально. Help me. Заклинаний ноль, денег на них тоже ноль. Что делать? Я сейчас вбухаю все деньги в лучников, просто не знаю, что мене спасе, лучники или мечники. Что-нибудь должно хотя бы. Хотя бы что-нибудь, пожалуйста. Пожалуйста, ну их 50 уже. <laughs> Ну все, мені жопа. Вони знесуть мою статую. Вони, мені кажется, или вони копирують тактику? Та ну, да ну, да як? Чи вони умнее стали, чи що? Чи вони чисто таке всегда будут делать на божевільном? Чи їх реально умнее сделали? Ну, зато у нас лучников больше. <laughs> Ладно, отставить шутки. Спавнить більше лучников. Так. Так, ну ці чунгі-чанги. Шо? Чуть прыгнув. Ну ладно. Ці чунгі-чанги в костюмі мечників щось не нападають. Хоча подивіться, скільки їх. Уже по факту должны напасти. Капець, чел отжимався на одній руці, потом прыгнув, потом, короче, йому жопа. І я сейчас можу, ну, все, що получилось зробити у мене проти їхньої жорсткої армії. Надо копить гроші. Сейчас оці виходять і сразу атакуємо. Потому що в мене вже руди заканчуються золоті. Надо хоча б щось робити. Надо копить денежку. Не знаю, надо купить денежку. И просто нападать. Вот так вот. А мечники будут умирать, а я буду спавнить лучников, и все, и лучники топ. Хотя мені цих должно хватить. Да, мені цих хватить. Вони єма жорстко дамажать. По толпе пошов, пошов урон, пошов. Дохнуть наче як мухи, конечно, но сколько мы їх перебили за счет только лучников? Хопа, сразу плюс три лучника. Даже вот так сделаю, щоб вони мені даже эти не тратили. Вот так, золотишко поперла, поперла золотишко. Все, ще одного лучника. Сейчас вони всі захиляться, сейчас ці типи вже вийшли. Сейчас у мене всі захиляться, я тоді піду. Буду бить комусь хлібало. Я, сейчас три, два, а, вже всі захилились. Я такі, типа, хочу такі три, два, один, і всі моментально захилились. Но поздно. <laughs> Так, все, подивіться на цього ораву лучників. Тепер проти мечників буду їх всегда юзать. Так, дивіться, як дамажить. Нормально, в сумі з мечниками це вообще по кайфу буде. А, сразу убігають, ну, крысы, крысы, понятно. Так, надо їх всі задамажить. О боже, це жорсткий замес. Вони їх просто зносять. Це розстріл. Це розстріл. <laughs> Я вже задумаюсь над тим, чи просто робити армію лучників.
Ну да, мы сейчас победим, все. Победа. Сюда. <laughs> Блин, це було реально 10 хвилин, одна катка. Что? Капец. Капец. Блин, я помню, я тоді пройшов за час. За час. Всю кампанию за час. Ну ладно, на цьому вже буду заканчивать ролик. Спасибо, що дивилися. Всім пока.